Сьогодні торги, але торги трошки незвичні. Ми торгуємо для нашого клієнта ось такого J C B, це погрузчик вилочний. І, відповідно, це аукціон нестандартний, той, який завжди я вам показую. На фоні, ви чуєте, у нас ідуть живі торги класичні, такі, як вони бувають в Штатах. Там, де є ведучі, оце, це така пісня, це не пісня зовсім, а це те, як проходять торги. Він називає ставки, і це дуже така, дуже така цікава штука, це просто сходити навіть подивитись. Ага, нам не дають. Головне, щоб нас пустило назад зараз. Пустило. Нам не дали поставити. Я хотів просто зберегти для себе, щоб потім, скажімо, можна було а, просто подивитися, просто перейти на наш лот. Дивіться, що там продають. Я от прокручу спеціально для вас. Да? Це такі машинки для гольфа, а, ось такі квадрики. Квадрик щойно от продали от по типу цього Арктика. Фірма Polaris шістнадцятого року, чотириста п'ятдесят кубиків продали за тисячу чотириста доларів. Ну, я знаю, що китайський може якби і дешевше виходить, але це все-таки китайський, а це у нас Polaris, да? Трошки різниця. Ну, це в Штатах, поки він ще доїде і так далі, і так далі. Всякі різні отакі прицепи, прицепи для, для тварин. Звісно, це для конів прицеп. Ще всякі різні інші речі, такі як от ковші, будівельна техніка, дуже багато. От ось такі невеликі ескаватори, міні-погрузчики. Ну, по суті, досить приємні ціни. Ось щойно оцей пішов, скільки, а, за п'ять тисяч. Ну, він нам не цікавий, але це двадцятий рік, це а, машинка невелика, електрична для, для гольфа, наскільки я розумію. У нас це не зовсім актуально, але за двадцятий рік, якби п'ять тисяч не, не є щось там супервелике. Да? Якщо подивитись на ставки, то бачимо, поточна ставка в більшості або сто доларів, або взагалі ставок немає. Відповідно, на таких аукціонах, не дуже популярних, можна купити недорого багато чого. Да? Тобто тут є от і пікапи, але пікапи специфічні, прицепи для всяких потреб, теж так само для водного транспорту, тяжка техніка будівельна, бачите, такі ескаватори з великими ковшами, гусеничні великі ескаватори для будівництва. На жаль, не зможу це все показати, що по чому пішло. Конкретно наш екземпляр, ми збираємося його торгувати, цей J C B, до п'ятнадцяти тисяч доларів. В Україні він має стати з розмитненням і доставкою, ось цей погрузчик, тридцять п'ять тисяч доларів. Доставка досить дорога на нього і на таких аукціонах невеликих, досить великі комісійні. Точно, щоб ви розуміли, от якщо ми граємо його за п'ятнадцять тисяч доларів, три тисячі доларів ми платимо комісійних тільки. Тому якби не дешево це все виходить, але все одно за рахунок того, що такі речі йдуть там недорого, Їх можна привозити, привозити вигідно, і агротехніка, будівельна техніка – це такий, скажімо, такий напрямок, де, де можна і цікаво заробляти, і також де цікаво привозити для своїх потреб, якщо, якщо щось потрібно привозити.
Five, six, six, eight.
Генератори, дизель-генератори, двадцять п'ять кіловат продаються, от сім двісті п'ятдесят продажна ціна в Сполучених Штатах.
You're Takes the first one. eighty-nine ninety is available price. You continue bidder if you want it.
Звісно, якби з доставкою це буде дорожче, але доставка там не буде супер дорога, я думаю, десь так приблизно як мотоцикл.
Yes, buyer number. Buyer number is.
Плюс-мінус. І ось на колесах дуже багато всяких різних генераторів, тобто кому так само актуально, можете звертатись в особисті, будемо дивитися, щось шукати.
Yes. Number, number.
Ось такі речі, які йдуть на, на колесах, і взагалі якби транспортувати реально можна знаходити недорогий транспорт. Вони заводять, завозяться без проблем на, на лафету і, відповідно, доставка не буде якоюсь супердорогою.
Five, five, four, one. Thank you. Let's go to ninety-one. ninety-one. All four, got a call. Tell over here. What you got here on that?
Ну, це ось на сорок п'ять кіловат на спарці генератор.
All right, eighteen. I put twenty-eight, you pop right to the diesel engine all. All right,
Ось так виглядає.
ten thousand, ten thousand, ten thousand, five two, three, three, four, five,
Isuzu, тобто це така якби хороша фірма, дизель.
five, five,
Тільки інвойс, ну, я думаю, це не проблема.
fifty-five dollars, fifty-five
На жаль, не видно, скільки він напрацьовано, але ось така п'ять тисяч зараз ціна.
two fifty, five, two,
Ну, особливо і не наполягають, тобто це один з перших, якби відповідно, відповідно більше ніхто не дав і продали за п'ять тисяч сорок п'ять кіловатний ем, дизель-генератор на спарці. Тяжкі ескаватори, чотирнадцятий рік.
five, twenty-five, twenty-five,
А, ну, але великий, бачите, да? Тобто триста, триста шістдесят п'ять годин всього на ньому.
twenty-five,
Гусеничний, проданий за двадцять до двадцять п'ять тисяч.
two nine one, let's go twenty-one.
І ось маленькі, такі дуже популярні, такі, які бачите, в більшості їздять зараз.
Twenty-four, we go now, twenty-eight, twenty-two, thirty,
Копають ним, от вісімнадцятий рік, дві тисячі годин, це по суті дуже мало. За вісімнадцятий рік, ну, точно, що небагато, да? От побачимо зараз, за скільки продасться. дванадцять п'ятсот, і там потім багато таких є. От я бачу Caterpillar, воно там більше отбойники пішли. Ну, декілька, декілька підряд таких буде. чотирнадцять тисяч за вісімнадцятий рік. От не знаю, це багато чи мало. Можете написати в коментарях.
Такі погрузчики на гусеницях.
Twenty-two five,
Але досить дорого йдуть, от не знаю чому. п'ятнадцятий рік, двадцять дві п'ятсот бачу. Така ціна негуманна. Ну, я так не знаю, скільки в нас це така техніка коштує. Також можете написати в коментарях. Буде цікаво, можемо це обсудити. Ну, але при тому, що це п'ятнадцятий рік, досить непоганий а, лічильник. Три з половиною тисячі — це небагато. Ще є ресурсу і ресурсу. Тобто, відповідно, роботу свою буде робити. Як працює аукціон? Тепер бачимо сімнадцятий рік. Не працював взагалі. Тобто немає годин. От, пише, що немає, взагалі не, не працюючи. В тому, що не працюючи, а працюючи, але е, погрузчик не працював, сімнадцять тисяч доларів він був проданий, сімнадцятий рік.
Seven two oh five, you want one or two?
Ну, pending – це на підтвердження, але, скоріш за все, його віддадуть.
forty-four, forty-six.
Тобто, от цікаво працює аукціон, багато хто питає, от там дорого йде, як?
Yeah, forty-six, uh, let's see here.
Ну, от, от так, от дочекатися, коли вже е, основний попит задовільнили, і в кінці, як правило, можна вихопити досить по непоганій ціні багато або автомобілів, або техніки.
Seven runs a little rough, it says. forty-four, okay, thank you. Now we got forty-six. All right, says runs and the engine runs just a little rough.
Е, тому ось так от якось працює аукціон. За сімнадцять тисяч, при тому, що попередній з дві, з дві з лишнім тисячі годин продався за двадцять, двадцять чотири чи скільки, щось в цьому роді, да? Я думаю, ну, можливо, це фірма не така, не така класна, да? Якби видно, що це японець, це точно не китайське щось, да? Тобто, якби, я думаю, що там не набагато гірша якість. Ну, Bobcat це не найкращий. Непоганий, непоганий якби, бренд, але не найкращий. Ну, багато хто хоче J C B, наприклад, цей клієнт, з яким ми зараз працюємо, він хотів тільки, тільки J C B, да? Тобто Bobcat теж є подібні погрузчики, але от якось чомусь вони не котуються. Величні погрузчики це на ел пі джі, це у нас пропан-бутан газ дев'ять тисяч і за п'ять п'ятсот був проданий, да, ось такий. Вже скоро наш, дуже довгі торги, вони там більше, більше п'яти годин відбуваються. Дійсно, не позаздриш цьому чуваку, який їх веде. Але, відповідно, я думаю, він досить непогано заробляє за цей день, так що може постаратись реально викластись. Ну, наближається нарешті наш лот, ось джі сі бі-шка, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Поки що все йде дуже дорого. Те, що я бачу, то це йде там сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч. Всі форкліфти і старші навіть. Тому не знаю. Ну, у нас є шанс єдиний, тому що вона не комплектна, є якась несправність невелика там. В описі теж писало, що там є якісь нюанси по, по ній не суттєві, але вони є. І відповідно через це, можливо, вона трошки дешевше піде, і тобто ми в п'ятнадцять впишемось. Але поки що те, що я бачу, шансів не дуже багато. А, через два лота буде наш лот, і ми вмикаємось. Отож, у нас bid десять тисяч. Торги ось почнуться. Дійшли вже до нашого лота. Ну і побачимо, скільки піде ця J C B. Ну, сімнадцять п'ятсот нас вже вибили. Так непогано насипають. По, по дві п'ятсот, вісімнадцять п'ятсот, двадцять дали. Да, перебили суттєво. Но більше особливо не варто давати за цю J C B, тому що в Україні за двадцять тисяч продано. Рівно за двадцять. На п'ять тисяч нас переплюнули, в Україні вона тридцять сім тисяч, а якщо за двадцять її купити, вона вийде дорожче. З урахуванням розмитнення дуже дорого її доставляти, це тяжка техніка, понад сім тонн. Тому якось так, треба шукати варіанти якісь інакші. Будемо дивитись наступні аукціони, якщо вас цікавить щось з будівельної техніки, щось навіть комбайни, агротехніка. Пишіть нам у приватні, обов'язково проаналізуємо і щось запропонуємо для, для вас. Підберемо і прорахуємо вартість в Україні.